Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас телефон не заряджається. Ну, дивіться, наприклад, ви все правильно зробили, під'єднали телефон до зарядки. От, під'єднали спочатку зарядку до розетки, а потім до телефону. І що робити, якщо не заряджається? Ну, по-перше, треба перевірити з'єднання між розеткою та між телефоном. І якщо це не допомагає, то треба нести телефон в ремонт і розповісти, наприклад, там: "Добрий день, у мене телефон не заряджається", от. І тоді скажуть, що робити. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Дякую за перегляд.